Добрий день, мене звати Анжела Танас, я з України. Я вчуся в Liberi Università di Lingue e Comunicazioni тут в Milan, в, в Італії, та здобуваю ступень магістра по спеціальності туристичний менеджмент, курс, який коротко називається M T M дев'ятий випуск. Чому я вибрала цей курс? Це дійсно дуже інтенсивний і дуже цікаво, тому що складається з шести місяців інтенсивного навчання. Тут на уроки проводять висококваліфіковані англомовні професора та спеціалісти галузі туризму. І потім ці шість місяців навчання закріплюються шістьма місяцями практики, яку студент вибирає згідно своїх вподобань. Я, наприклад, вибрала, надала перевагу консалтинговій діяльності. Практику, яку я починаю з вересня цього року. Я дуже задоволена курсом, тому що я тут зустріла багато друзів, як і колегів з Бразилії, з Індії, звичайно, з Італії, з Росії. Ми дуже подружилися і навчилися також працювати разом, йти на уступки та знаходити компроміси ради загального результату. Я побачила всі можливості та переваги, які надають мені цей мастер. І я дуже щаслива, що я зараз тут знаходжуся. Дякую.